Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Починаємо з особистого життя і дивимось кілька питань поспіль. Тож, що ж у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Тут якась поміч, король кубків показаний, і людина, з якою ви або в одній сім'ї, або це в одному десь колективі ви спілкуєтесь, бачитесь. Це, знаєте, це може бути людина старша за вас віком. І тут як сум якийсь, от щось, що через що або ви сумуєте, або людина сумує, щось, що не виходить, не, не є чимсь таким, що було б, ну, до вподоби або вам, або людині. Тут якесь знання буде, або зараз щось, що буде, знаєте, от псувати настрій. От в будь-якому випадку тут зіпсується настрій, але все ж таки от тут треба замислитись, тут не треба швидко приймати рішення або, ну, знаєте, як засуджувати саму ситуацію або людину. Треба просто звернути на це увагу, треба от як замислитись над чимсь. Далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Ну, тут показаний відлюдник, людина, яка, ну, ну, як ви або не часто бачитесь, або взагалі людина там, ну, десь від вас відсторонена чи відсторонений був. Все ж таки нема можливості забути про вас, а вам про людину. І буде тут, ну, як якась окрема тема, яка людині як підштовхує людину до вас. Тут, знаєте, як пристрасть людини до вас і буде будувати шляхи до вас. Тож будьте готові. Хтось про себе нагадає. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте подивимось, що буде робити чоловік у бік жінки. О, угу. Ну, тут, тут просто башта показується, тут, знаєте, І жінка тут така, знаєте, холодна, зосереджена на своїх якихось почуттях, на своїх думках. Тут буде намагатись прибрати перепони до цієї жінки. Жінка, яка закривається від цього чоловіка, і буде намагання взагалі цю ситуацію змінити. Як не закривайся від мене, мені треба з тобою поспілкуватись. Тут є почуття до цієї жінки, тут є бажання все врівноважити. Тут, тут дійсно є почуття. Ну, той самий король кубків, він же ж чуттєва людина, він не холодний до цієї жінки. Так тут. І є бажання бути сім'єю з цією жінкою, тож, знаєте, зламати всі, всі перепони, не по-іншому не скажу. Давайте дивитись, що ж жінка буде робити у бік чоловіка. Угу. А вона сумнівається в бажанні чоловіка все різко змінити. Вона просто, от знаєте, як сумнівається в тому, що чи варто взагалі бути з цим чоловіком, чи він дійсно хоче бути з нею, тому що вона така дуже потрібна для нього, чи в нього просто свої якісь бажання нижче пояса, і все, і на цьому і край. Отут є сумніви в його проявах, в його наполегливості, взагалі в його поведінці. В усьому. Ну, просто от, а от чому він так себе проявляє, а чому він такий наполегливий? Щось недовіра якась до цього чоловіка. Ну так, до його конкретних дій. Взагалі буде закриватись, от тримати свою оборону від цього чоловіка. Отак. Ну, давайте далі. Для тимчасово одиноких. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Ага. Так, ну дивіться. Нічого не хочу, так буде. <laughs> Нічого не хочу, не чіпайте мене, дайте відпочити.
І сили будете встановлювати. І дійсно, от, що б ви там не робили, а вам це надасть сил. Закриваєтесь поки що від теми кохання. Ну, може, вам так, ну, це ж ми не один день дивимось, може, саме в цей день вам саме так потрібно. Нічого страшного, що закриваєтесь. Хай би б наповнились енергією, бо тут дійсно, тут ви як та батарейка будете заряджені потім після цього дня. Навіть якщо ви просто будете спати, лежати. Це теж треба. А які зміни будуть, то далі подивимось. Ми ж кожного дня таке дивимось, і кожен день нам щось показують. Поки що ви закриті. Отак ви мені показані, але то нічого. Далі, робота. Що ж про вашу роботу? Що завтра буде у вас в роботі? Угу. Дивіться, там, де ви поводили себе так, знаєте, дуже стримано, в цей день вже так не підійде. Вам треба буде зламати якусь ситуацію там, де, може, це хтось про вас так, знаєте, от зараз поясню. Коли щось відбувається таким чином, що якщо є вплив когось, не будемо дивитись, кого саме, бо ви різні, у вас воно по-різному. У когось це може бути про людину, а у когось про е, так будуть складатись обставини. Тема в тому, що звичний якийсь порядок в роботі, от той, що ви собі самі налаштували, от так воно вам було вже зручно, він буде порушений. І вам треба буде як налаштувати собі щось інше, знаєте, як захистити себе і свій порядок денний. От щось все ж таки треба буде, ну як, це навіть може бути, знаєте, як, наприклад, ви зазвичай робите свою роботу, от Ну, в один і той самий час, або у вас е, там такий порядок там розкладання предметів на столі, або у вас навіть той стіл стоїть, ну, наприклад, десь в глибині, десь вглиб кімнати його поставили, а треба буде пересунути до вікна. Тобто тут чого завгодно воно може стосуватись, але це те, що вас захистить. Навіть якщо треба буде дійсно посунути той стіл. Ну, це я як приклад привожу, у вас воно як завгодно буде. Але то, що ви будете щось порушувати, щось таке звичне, таке вже, ну, от, так було роками, то тут так показано, що вам так буде краще. Далі. Так, дивимось далі. Угу. Угу. <laughs> Дивимось далі. Це як додаток до того, що, що я вже розповіла про роботу. Ви знаєте, це як покращить ваш стан, вашу впевненість, ваші можливості. Це буде вас приводити до радощів, ну, таких, що, знаєте, от воно ж було на поверхні завжди, але ви не звертали на це увагу. І, знаєте, це як затягували з цією радістю, але в цей день ви вже влаштуєте собі так, як вам слід. Все, тепер точно все. Давайте дивитись, що ж вам важливо прийняти в цей день. Що вам важливо прийняти? Ого. <laughs> Цікаво. Угу. Ну, дівчата, король кубків сильно закоханий, пристрасний, такий, що вас, до вас його тягне, ну, дуже-дуже сильно. Хоче бачити вас своєю імператрицею, своєю... А може, вже так є у вас, може, ви вже дружина такого чоловіка, який просто палає з пристрастю до вас. Знаєте, коли визнає вашу важливість в своєму житті, коли ваша жіночість для нього, ну, така бажана, така, знаєте, от, ну, просто як думає про вас, то він просто весь аж палає. То тут, ну, так воно тут і показано, що буде цікавитись вами і надалі. Я не буду тут довго розповідати, бо тягне людину до вас, ну, це не жарти просто, як йому хочеться бути поряд з вами. Приймайте, як є. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте дивитись. Від чого вам краще б за все відмовитись? Від хвилювань, від тих страхів, які от просто вже деякий час вас тримають в заручниках. Відмовляйтесь від того, де вам болить. Бо насправді у вас ситуація, яка просувається і непогано, і буде ще навіть якийсь як дарунок по цій ситуації для вас, як можливість зробити ще краще, ніж є. Тож не дуже там сидіть і лякайте себе. Просто не притягуйте погане в своє життя. Повірте, не треба. Навіть якщо це от ви з ким спілкуєтесь, людина вас підтримує в таких ваших страхах. Не подвоюйте ці страхи, не треба. Так. Бо ми іноді так вміємо притягти в своє життя і не те, що нам треба. Чого ж вам не уникнути? Чого вам не уникнути? Угу. Тут якась поїздка, яка взагалі для вас просто переможно завершиться поєднанням з кимсь. Це можете, ну, можете до родичів десь поїхати, можете до друзів десь піти, до тих людей, які з вами є от як на одній хвилі, які відчувають вас от так само, як ви людей відчуваєте. Тобто це люди, які гарно з вами спілкуються, ви з ними гарно спілкуєтесь. І це, знаєте, для вас буде як втеча від проблем, де в чому. Тобто от те накручування, яке ми бачили в минулому рядку, ви можете позбутись його просто от поєднанням в якійсь спільноті. Там, де вам буде приємно спілкуватись, де люди вас переналаштовують на зовсім інше сприйняття світу. Ну і себе в цьому світі, і взагалі всього там, де вам треба взаємодія. Далі. Порада від вищих сил.
На завтра. Угу. Так, ну тут якийсь новий початок. Більш за все для королеви Пентаклів показана. Це, як знаєте, тема рівноваги, тема налаштувань нових, внутрішніх, зовнішніх, там вже дивіться, як є у вас. Тема е, покращення вашого життя, може, це навіть дрібничка якась буде, але це для вас тільки в плюс буде. І це вам допоможе легше пройти, ну, от, може, ви нове щось починаєте, може, це якась справа, якою вже опікуєтесь, але трошки по-новому будете просуватись, бо, ну, щось ви тут для себе побачите інше. Це щось, що змінює для вас, ну, от звичне сприйняття, от щось, де ви, ну, от я так більш не хочу, я хочу трошки по-іншому. І оце по-іншому для вас і буде відтворюватись, і буде давати вам нові можливості. Отак тут. Тобто не бійтесь ризикувати. Тут ось так. Бо цей ризик буде цілком оправданим для вас. Все на цьому. Всім дякую за перегляд і всім гарного дня і гарних подій. І людей поряд з вами теж гарних. Бережіть себе. І побачимось з вами в нових відео. Всім пока!